Запрошуємо вас, пане Миколо, до нас в студію за круглий стіл. Добре.
Доброго ранку.
Вітаю, доброго ранку.
Доброго ранку вам.
Приєднуйтесь до нашої акції. Ми об'єднуємо Україну.
Яка акція?
Так, ви з якого міста народилися, в якому місті?
То я зразу вибрав, бачите, Черкаси.
Одразу.
Місто Черкаси.
Дякуємо. Ну, декілька днів тому говорили про те, що Нацрада е, вирішила відключити російські канали, певні російські канали е, з мовлення України. Так? Чому це було зроблено лише зараз, а не раніше, коли йшла е, реальна інформаційна брехня з боку е, проросійських каналів?
Ну, напевно, я так, як ви, мушу запитати попередньої влади і теперішньої влади, тому що е, я думаю, протягом останнього року, після того, як сумно відомий Кисельов, якого наші олігархи тут фінансували, у нас теж вчив розуму, як і е, теперішні російські заробітчани продовжують вчити розуму українських журналістів. Чомусь так сталося, ніби революція відбулася, вони все вчать нас, дурних українців, розуму. Ви знаєте мою позицію, я категоричний противник, щоб іноземні журналісти вели політичні ток-шоу. Тобто вони можуть про спорт, про секс, про моду там і так далі, але виборчі політичні ток-шоу або політичні ток-шоу, де Україна визначає свою стратегію, ну, я вважаю приниженням для українців. Ви знаєте, я не ходжу на ток-шоу, яку ведуть іноземці, показуючи приклад всім іншим. На жаль, бачите, цей приклад поки що не став переконливим для моїх колег. Так от історія була з Дмитром Кисельовим така сама. Він теж вчив на ай сі ті ві, я ходив ще тоді, правда, був молодий, революційний, ходив на ці ток-шоу, правда, принищував своїх опонентів і Кисельова. І що попереднє ер ен бе о, що уже теперішній склад, от е, мої і аналітичні записки, і публічні виступи про те, що ми на сьогоднішній день повинні реагувати, і у нас чинного законодавства більш чим достатньо, щоб е, не транслювати ну, тотальну, навіть не брехню, бо брехню можна дебатувати, а, наприклад, коли в програмах є, що треба воювати проти України, треба, наприклад, там використовувати агресію або українців взагалі за націю, за державу не вважають, то це навіть не Нацрада. От зараз дискусія в нас ведеться. Я не вважаю, що е, багато наших очільників вже нової влади діють адекватно в сенсі інформаційному протистоянні російським каналам. Ми це зробили в комітеті з питань свободи слова, <clears throat> який я очолюю, зробили ще два тижні назад. Тобто ми замовили моніторинг Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, які чітко написали нам, що п'ять, точніше тоді написали чотири. Чотири, зараз вони додали ще один канал, бо війна і розширюється брехня, і, і війна в медіа теж розширюється. Були чотири канали, де чітко було написано, що це порушення закону про телебачення і радіомовлення, що це порушення такого-то закону, і <clears throat> на підставі цього моніторингу рішень ніяких не треба. У нас біля дев'ятисот провайдерів. Значить, на підставі цього рішення я, як голова комітету, написав їм рекомендацію, а Генеральна прокуратура, яка, до речі, бездіє вже з новим керівництвом останні тижні, мусила би поконтролювати і сказати: товариші, значить, провайдер X, провайдер Y і так далі. Чи виключили ви тимчасово чотири канали, які сіють ворожнечу, закликають до війни і прямо суперечать чинному законодавству? На жаль, почалася гра Коли, значить, ну це ж бізнес, ви розумієте, народ же ж хто гроші заробляє на війні, хто ще на чому заробляє.
Так. Але бізнес, який приносить гроші не Україні.
Да. Так от народ, бо там же ж і російський бізнес, і якийсь американський за цими компаніями, вони почали ходити кругами, говорять, ні, ну ми Томенка поважаємо, це непоганий чоловік, значить, от Нацраду апарат ми теж поважаємо, але можете ви, типу, от таке рішення, значить, яке, що там чорним так було написано, крупнячком так написано, і зберіть Нацраду. А можете ви ще таке рішення? І наші, на жаль, повелися наші класики, які займаються інформаційною політикою в уряді і в ер ен бе о, вони говорять, а може нам оновити Нацраду, яку Томенко і Верховна Рада відставку відправила? Давайте ми її зберемо. Де ви там за кордоном і тиждень збирають Нацраду? Ну, друзі, ну це проти нас воюють, а ми, значить, граємося в якісь іграшки. Тому я вважаю, що дійсно була допущена помилка і ер ен бе о, і урядом, значить, який мусив зробити. Тільки ми мали моніторинг е, Національної ради, а апарат працює, ніхто вже не звільняв. І цей моніторинг
Хто, хто, вибачте, е, хто очолює Нацраду на даний момент? З питань телебачення і радіомовлення, я маю на увазі.
Нацраду... Нацраду формально очолює Володимир Манжосов, тому що, не дивлячись на те, що ми відправили його відставку, виконуючого обов'язки президента Олександра Турчинова переконували відставку не приймати. У нас закон хитро написано, що відставка відбувається, коли дві відставки, і президент, і Верховна Рада. Я переконав Верховну Раду висловити недовіру, а президент ще недовірно підписав. Формально можна ремінювати, тобто Нацрада може забратись. Але ми ж розуміємо, що ну, нема довіри до цієї Нацради, яка працювала так, як працювала. Але структура працює. Тобто, наприклад, документи є легітимними. От якщо документ прийшов, що ці канали порушують, то достатньо цього документу, щоб прокуратурі чи операторам відреагувати. Тому мені здається, що от чергова спроба сьогодні забрати Нацраду – це хибний шлях. Вже достатньо аргументів, щоб ці канали виключити. Більше того, велика кількість провайдерів це зробила. Фактично не виключили тільки монстри. Воля остаточно не виключила, Тріолан, значить, за якими стоять або конкретний бізнес по російській орієнтації, або стоять конкретні російські політики.
Ну, Добкін.
От відповідь на запитання. А ми ходимо кругами, шукаємо якісь речі.
Микола Володимирович, але мене цікавить, ну, нехай там російські, вони то, знаєте, вже їм Богом так написано, але вже українські канали. Взяти давайте в Інтер, ну точно такий же самий канал, який проводив абсолютно проросійську тематику. Вони навіть зараз проводять. Телеканал Україна, телеканал сто дванадцять. Е, за один канал ви, до речі, дуже добре, е, як то кажуть, руку протягнули. От Громадська зараз отримало вісім годин прайм-тайму.
На першому на першому.
Але не дивлячись на те, що все-таки ви допомогли їм у цьому, нещодавно слово «пісець» це у полегшеному варіанті прозвучало для цільової аудиторії бабусь від п'ятдесяти п'яти до вісімдесяти п'яти.
Жінок, ти хотіла сказати.
Так, ну і чоловіків теж.
Ну, дивіться, це вже другого порядку питання, теж воно дуже важливо, значить, як наші суб'єкти інформаційного простору діють.
Так.
І тут, я думаю, Вже важлива нова Національна рада, яка буде, тому що довіра до старої, бо стара Нацрада, ну якби її мотивовувати, щоб вона там чотири роки не по чесності, а зараз по чесності, ну я, я, я противник такого підходу. Тому я переконую зараз всіх, як тільки ми оголошуємо конкурс, а знову таки патова ситуація полягає в тому, що в, в уряді, в команді, яка консультує виконуючого обов'язки президента, є думка, що може поки треба реанімувати Нацраду. От як тільки виконуючий обов'язки президента висловлює недовіру, як і ми, тоді я тільки можу оголосити конкурс як голова комітету і набрати Нацраду. Я думаю, що це робота громадськості і нової Нацради з точки зору того, що, очевидно, ми будемо переглядати і будемо вимагати від Нацради переглядати рішення по ліцензіях. Ми вже підготували постанову про антинародному, антидержавному конкурсу на цифрове мовлення. Це абсолютно очевидно, тому що деякі, деякі холдинги, от, наприклад, холдинг Фірташа і Хорошковського, і інших товаришів, значить, <clears throat> отримав вісім ліцензій.
О, так, Т тридцять два.
Тобто одна фактично юридична особа отримала вісім ліцензій на цифрове мовлення. Да. Є, наприклад, холдингу там Арбузова, чи Петрова, чи Сидорова, є, вони отримали ліцензії на канал, які взагалі ніколи не мовили.
Ну от, нещодавно сто дванадцять з'явився. Як він міг отримати?
А, да. Е, ну, то донатці хоч мовить не дуже добре. А є, наприклад, канали, які отримали і взагалі вони мовлення до сих пір не ведуть.
Ну от, Ескулап, Ретро, є канал Добро, який показує щодня лише продажі е, там, якоїсь біжутерії.
Да, да. Да, да, да. Як, ну, Ну да, теле, те, телеканали. Велика кількість регіональних каналів не отримали.
От.
Тому, значить, на сьогоднішній день ми постанову проголосували в комітеті. Я поки що сьогодні не готовий виносити її в сесійний зал, оскільки, ну, відкрию вам таємницю, яку ви всі знаєте, що оцей Зеонбуд, який керує цифровим мовленням, значить, у нього логіка така, що він на Кіпрі зареєстрований, і я попередньо кажу, звичайно, антимонопольний комітет мене спростує або підтвердить, значить, але тридцять три відсотки це син Януковича, тридцять три відсотки це холдинг Фірташа Хорошковського і тридцять три відсотки це холдинг Ахметова. От вони поділили так телебачення українське на рівні три частини. Тому, звичайно, ця структура мусить бути демонополізована, повинна бути абсолютно інша логіка. Тому ми стоїмо перед фактом з вами, що останні роки, ну, на жаль, не чотири, а ще далі треба йти туди, ну, не було державної інформаційної політики. І трагедія в тому, що ми хочемо зараз все швидко зробити, воно не виходить все швидко, тому що тут ми акцентуємо увагу на російській пропаганді брехні, тут всередині б'ють нас внутрішні вороги, так мовити, інформаційні. Я читаю, от сьогодні газети почитав, душа радіє, значить, уже ніби за нас вони виходять і так далі, ну, багато газет.
Ну, а, ой, ось,
Приємно. У мене питання.
Микола Володимирович, у мене таке питання.
ось таки, оце не за нас.
У мене...
Да, це, а, це, ні, ну це, це не за нас точно, да.
У мене питання з, з приводу Криму. Вчора на засіданні Верховної Ради ви е, говорили, що є депутати на депутати на е, Верховної Ради, які зараз в Криму перебувають, які виступають е, за окупацію е, України, да, від, від Росії.
Що, що це за депутати, як їх прізвище і що далі, яка їхня доля чекає?
Ну, дивіться, яка історія тут. У нас вже за різними оцінками порядка двадцяти депутатів, ми живими їх не бачили, значить, з останнього дня або з завершення революції, умовно кажучи, да? Або з першого дня російської окупації. І їх можна поділити на деякі групи. Є десант, який в Росії сидить, і він консультує. От мені недавно консультує і допомагає Росії окуповувати Україну. Е, ну, це треба перевірити. Я зараз посилаюсь на своїх друзів, які там в Росії живуть. От коли я зробив цю заяву, на жаль, Генпрокуратура і міліція не активно зреагувала на мою заяву. Бачите, воно, начальники міняються, а діють вони не дуже активно. Е, що я маю на увазі? От мені мої друзі-бізнесмени в Донецьку перезвонили і сказали, ти знаєш, що у нас є тисячі громадян Росії? Я говорю, ні, я не знаю. Значить, от та, тисячі громадян Росії, які в перші дні особливо заїхали.
Тисячі?
Значить, як вони заїжджали? Вони сказали, що син президента Януковича Олександр, його друзі фінансово, значить, профінансували, вони зробили на кордоні, поки ще влада така, вакуум влади був. Значить, вони зробили коридор, і народ автобусами заїжджав, заїжджав. Десь на третій, четвертий день тільки почали думати, що у нас, значить, дірки в кордоні, і народ заїжджає. Ви що думаєте, тих хлопців, які вчора вбили в Донецьку, це що, одні були донецькі патріоти Росії, там, я думаю, там купа росіян. До речі, закид зроблю і нашим журналістам сьогодні, що ми, значить, оце закинули, така саркастична штука, нам подобалося всім, значить, ці зелені чоловічки і так далі. Це не зелені чоловічки, це армія війни Володимира Путіна. Тобто ми мусимо з першого дня,
Армія війни. Саме армія війни.
Микола Володимирович, дякуємо вам.
ми з першого дня мусили про це говорити, тому, друзі, боремося за інформаційну безпеку, дуже багато треба зробити.
Народний депутат України Микола Томенко сьогодні в нашій студії. За мить дізнаємось, чи можна одягатися в українських дизайнерів.